Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності в нас з'явився такий от чистокровний американець, це Dodge Durango. Машина дві тисячі двадцятого року випуску, це три і шість бензиновий двигун на повному приводі. Авто привезене з США з мінімальними пошкодженнями, все якісно відновлено, без якоїсь критики або якихось недоліків. Один власник тут у нас в Україні, лінзована оптика, противотуманні фари в бампері, вісімнадцять легкосплавні диски з хорошою резиною. По кузову в цілому без якихось косяків або недоліків. По задній частині присутня камера заднього огляду, також фаркоп. Салон чорний, текстильний, без нарікань, без подертостей або якихось нюансів. Підстаканники для задніх пасажирів, клімат для задніх пасажирів, по стелі без зауважень. Безключовий доступ, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, таке от мультикермо в дуже хорошому збереженому стані, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати цього красення як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому чекаємо.